Привіт, мої любі малята! Середня група. Ми з вами зранку прокинулися, побачили у вікні сонечко, у нас добрий настрій, і ми повинні зробити руханку, повинні добре прокинутися і мати добрий настрій, посміхатися і добре себе почувати.
Ранок за вікном, весело нам двом. Ти іди, хочеш, іди, руханку роби. Сонце світить нам, високо ось там. Ти іди, як я роби, швидко повтори. Ручки розімни, двічі підстрибни, раз і два і не сиди, руки догори. Подивись на нас, рухатися час, разом з нами покрутись, вгору потягнись.
Потягнулися вгору, добре прокинулися. Оп.
Ти хочеш присядь і роби ось так.
Сіли.
Все за нами повтори, руханку роби.
Опа!
Дорослі і малі знають добре всі, рухатися корисно і тобі, і мені.
Робимо кроки вперед і спинкою назад. Рівнесенько тримаємо спинки.
Вгору підстрибни, ручки покажи і потупай ніжками за нами повтори. Прокидайся й ти, руханку вімкни, разом з нами весело ранок розпочни.
Підтягнулися, зробили видих. Все. Ось така добра руханка. Ми зарядилися, а тепер йдемо по наших справах.